Добрий день, глядачі! Сьогодні ми будемо готувати сирні палички. Ну і та, майбутнє вже настало. Відріжемо невеличкий, приблизно такий от кусочок сира. Ну, так от. Ми нарізали сир, і тепер нам потрібне в яйце. Ну і панірочок сира в майбутньому. Беремо, відкладаємо це. Беремо ножичок і розбиваємо яйце. Хоп. Тепер розбиваємо яйце. Розбиваємо жовток і розмішали яйце і тепер чуть солим. Відкриваємо паніровочні сухарі. От стільки, думаю, вистачить, хоча ще чуть-чуть насипемо. Отак от. І тепер пора вже кладати їх на сковородку. Отак от. Спочатку влопуємо в яйці. А тепер в паніровці. Вафля. Ти включив? Ось так. Це доволі розплавилось.
Отак от. От наші сирні палички обсмажилися. Жилися повністю. Отакі от. Треба збавити вогонь. І можна його повністю виключити.
Та я. А, так, йде ще. Вони щось розвалюються.
Отак от. Сирні палички, звісно, не дуже гарні, але треба попробувати, які вони на смак. Отак от зараз ми і попробуємо. Щось то пустий. А це вже поліпше. В цьому не було сира. Попробуємо цей. Непогано, смачно. Думаю, я би рекомендував, якщо хочеться снек по-швидкому приготувати, але рекомендую смажити їх у більшій кількості олії, ніж я. Ну, а в основному все норм. І все, що мені залишилось сказати, до побачення!